Чи вважаєте ви, що Київ є одним з найнебезпечніших міст Європи?
Ні, я так не вважаю. Київ насправді дуже прекрасна столиця.
Ну, я бы не сказал. Это все ажиотаж.
Я думаю, что нет.
Ну, где-то 50 на 50.
Наверное, нет. Пока здесь безопасно жить, а что будет дальше, покажет время.
Честно говоря, не считаю так.
Це саме безпечне місто в Європі.
Работал на Борщаговке и, слава богу, жив-здоров, никаких инцидентов не было.
Конечно, самое безопасно.
Нет, не считаю.
Все спокойно, все мирно, люди отзывчивые, добрые.
Ні, я вважаю, він самий безопасний.
Не могу ответить точно, но мне он очень нравится.
Тут все спокойно, все хорошо.
Поки що вважаю, достатньо безпечним.
Можно гулять спокойно.
Не дуже.
12 часов, час ночи. Нас бережет наша милиция.
На даний момент, я думаю, так. Тому що почалась війна, багато озброєння вивозиться з зони АТО.
Ні, не вважаю. Мені здається, що дуже повпливала на безпеку реформа з поліцією, і завдяки ним стало безпечніше ходити.
Ні, не вважаю. Не все добре, але це не найнебезпечніше місто в Європі.
Ну, хто знає, як сказати, 50 на 50. Возможно.
Нет. Есть страны там, где похуже ситуация, чем у нас.
Нет. В Киеве я и мои окружающие чувствуют себя достаточно спокойно и уверенно. А то, что есть какие-то иногда мелкие отклонения от этой ситуации, так это временно.
Ну, не зовсім можна сказати, що все, але що одним з найнебезпечніших, я так не вважаю.
Європи ні. Кривий Ріг – це намного більш небезпечніше місто.
Это искусственно накрученная создается ситуация о том, что Киев очень опасный город.
Ні. Ну, тому що нема порядку, ладу нема.
Не бачу ніякої небезпеки в місті.
Абсолютно. Безпечно, тому що треба мати клепку в голові, куди йдеш, з ким йдеш.
Деякі райони завжди славились не зовсім такою обстановкою.
Да, безпечно.
Наверное, да.
Безпечно. Нормально, можна жити.
Та чи безпечно ви себе почуваєте в місті?
Я думаю, так. Не знаю чому, внутрішньо так відчуваю.
Абсолютно, поки я хожу по вулиці, зовсім безпечно.
Безпечно. Я народилася в Україні, для мене це сама прекрасна країна, тому я безпечно себе почуваю.
Безпечно, абсолютно безпечно.
В сравнении, да, смотря по каким улицам ходишь.
Это как на это смотреть и с какой стороны?
В плане безопасности, в общем, удовлетворен.
Ну, дивлячись де, дивлячись коли.
Більш-менш. Коли як, дивлячись, який час.
Ну, не так, щоб в повній, ну досить.
Ну, поки да.
Ну, я живу. Ну, не вважаю, що не зовсім безпечно, ну але.
Я безпечно.
Я вважаю безпечним.
Безпечно, однозначно.
Так.
Ні, небезпечно.
Не дуже безпечно.
Безпечно.
Що треба зробити для того, щоб ви почували себе безпечно в Києві?
Мабуть, щоб побрали корупцію.
Хто його знає?
Поліції побольше.
Нормального життя, спокійно.
Это ж нужно работать хорошо полиции.
Взаємоповага, це від людей залежить.
Больше світлофорів.
Не знаю даже.
Ну а вам чого, наприклад, не вистачає для того, щоб безпечно себе почувати в Києві?
Револьвер.